Окружний суд Варшави відмовив в екстрадиції українця Володимира Журавльова до Німеччини. Німеччина вимагала його видачі за європейським ордером на арешт за підозрою в підриві трубопроводу «Північний потік». Також суд скасував його досудове утримання під вартою. Федеральний суд Німеччини видав європейський ордер на арешт для Володимира Журавльова, а німецька влада очікувала, що підозрюваного буде екстрадовано з Польщі і засуджено в Німеччині.
Odmówić władzom niemieckim wydania Wołodymyra Żurawlowa na podstawie europejskiego nakazu aresztowania wydanego przez Bundesgerichtshof, Federalny Trybunał Sprawiedliwości w Karlsruhe.
Відмовити німецькій владі в екстрадиції Володимира Журавльова на підставі європейського ордера на арешт, виданого німецьким федеральним трибуналом правосуддя в Карлсруе, і скасувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, застосований у справі Володимира Журавльова, і негайно звільнити його з-під варти.
Po drugie, uchylić środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania stosowany w sprawie niniejszej i nakazać jego niezwłoczne zwolnienie.
Це суддя Варшавського окружного суду Даріуш Любовський. Він пояснив, що Німеччина не надала відповідних документів суду.
Strona niemiecka w ramach europejskiego nakazu aresztowania przesłała jedynie bardzo ogólne, formalnie wymagane w postępowaniu informacje dotyczące, czy ten niemiecki nakaz aresztowania jest formalnie poprawnie sporządzony, ale te dokumenty czy te informacje przesłane przez stronę niemiecką dotyczące samego na jednej stronie papieru A4.
Німецька сторона в рамках європейського ордера на арешт надіслала дуже загальні, формальні дані, які вимагаються в такому провадженні, що стосуються того, що цей наказ видано згідно з законом. Але документи або ці дані з німецького боку, які стосуються самого акту, можна вмістити на одній сторінці формату А4.
Це один із найважливіших днів в історії польської системи правосуддя, так сказав адвокат Володимира Журавльова Тимотеуш Папроцький після оголошення судом рішення в його справі. Адвокат висловив задоволення рішенням судді Даріуша Любовського.
I prawo polskie, i prawo międzynarodowe, i prawo Unii Europejskiej jasno pokazały, że nie można obywateli Ukrainy ścigać za to, że agresorem jest Rosja.
І польське законодавство, і законодавство міжнародне, і законодавство ЄС ясно показали, що не можна, щоб українські громадяни були переслідувані та несли кримінальну відповідальність за дії проти Росії, яка є агресором.
Rosja jest agresorem, to zabrzmiało dzisiaj wielokrotnie w postanowieniu polskiego sądu. Nie można wymagać, żeby osoby fizyczne były ścigane i ponosić odpowiedzialność karną.
А те, що Росія є агресором, сьогодні неодноразово пролунало в рішенні польського суду.
To jest sygnał dla Niemiec do tego, że prawo należy rozumieć.
Отже, не можна, щоб фізичні особи були переслідувані та несли кримінальну відповідальність.
Prawo na Niemiec do tego, że prawo należy rozumieć.
Це також сигнал для Німеччини. Закон треба розуміти та інтерпретувати з духом, заради якого його було створено.
Prawo należy Niemiec do tego, że prawo należy rozumieć. Duchem, dla którego zostało stworzone.
Також адвокат пояснював, що є два елементи, на підставі яких Володимир Журавльов не може бути екстрадований до Німеччини, бо, на думку українця і захисту, він не отримав би там справедливого суду, а другий елемент – це функціональний імунітет. Що це таке, пояснив суддя під час оголошення рішення. Звинувачувати громадянина України в знищенні газопроводу держави-агресора в той час, коли Україна протистоїть цій агресії, а газопровід є джерелом фінансування війни, абсурдно. Якщо хтось і мав би відповідати, то це Україна, але для України інфраструктура ворога, якою той фінансує геноцид українців, законна військова ціль.
Також суддя наголосив, що суд оцінював не вину підозрюваного, а наявність підстав для виконання європейського ордера на арешт. І зазначив, що діяння, в якому підозрювали Журавльова, мало військовий характер і було скоєно під час триваючої агресії Росії проти України. Отже, не може розглядатися як саботаж, а як акт саботажу проти агресії.
Niezależnie od tego, kto dokonał wysadzenia w powietrze gazociągów Nord Stream 1 i 2, kto, o ile działał w ramach sprawiedliwej wojny obronnej na rzecz Ukrainy, nie popełnił.
Незалежно від того, хто підірвав газопроводи «Північний потік-1» і «Північний потік-2», то оскільки він діяв в рамках справедливої оборонної війни заради України, не вчинив злочину.
Państwo niemieckie nie ma jurysdykcji do ścigania jakiejkolwiek osoby fizycznej za spowodowanie eksplozji rurociągów Nord Stream 1 i 2 i nie miało podstaw do użycia prawa eksplozji rurociągów Nord Stream 1 i 2, prawa Unii Europejskiej, wydając europejski nakaz aresztowania.
Німеччина не має юрисдикції для переслідування будь-якої фізичної особи за підрив газопроводів Nord Stream 1 і 2 і не мала права використовувати законодавство ЄС для видачі європейського ордеру на арешт.
Більше того, говорить суддя Даріуш Любовський, лише частина Нордстріму-1 належала Німеччині, а Північний потік-2 натомість цілковито був власністю Росії.
Pośrednio państwo niemieckie, kupując gaz z Rosji i transferując miliardy euro w czasie już tej pełnoskalowej agresji militarnej i znanych już przed tym zdarzeniem stronie niemieckiej aktów ludobójstwa dokonywanego przez Rosję na ukraińskiej ludności cywilnej, było z tego punktu widzenia wrogie wobec Ukrainy.
Опосередковано, купуючи газ у Росії та перераховуючи мільярди євро під час цієї повномасштабної військової агресії та актів геноциду, скоєних Росією проти цивільного населення України, про які знала навіть німецька сторона, німецька держава співфінансувала цю агресію. З цього погляду поведінка Німеччини була ворожою щодо України.
Польща зробила те, що раніше зробила Італія. Так німецькі ЗМІ прокоментували рішення польського суду не екстрадувати до Німеччини Володимира Журавльова. Польща не екстрадуватиме Німеччині ймовірного диверсанта Північного потоку. Це стаття Der Spiegel. І там йдеться про рішення Варшавського суду і нагадують, що двома днями раніше італійці ухвалили аналогічне рішення. Італійський суд розглядав справу українця, якого підозрювали в керівництві групою, яка причетна до пошкодження газопроводу. Der Spiegel наголошує, що вибухівка на Північному потоці, яка вибухнула, була найбільшим актом саботажу у Європі за останні роки. Також громадське телебачення АРД додає, що німецькі прокурори звинувачують Володимира Журавльова в підготовці вибуху і в скоєнні антинімецького саботажу. А Süddeutsche Zeitung зазначає, що на момент атак ні один, ні інший північні потоки не постачали газ з Росії до Німеччини, бо одна гілка не працювала через рішення Росії, а друга ще не була введена в експлуатацію. Німецькі політики на той момент не коментували ніяк рішення польського суду. Натомість коментували політики польські. Аніта Кухарська-Дзєдзіч з лівих зазначає, що багато європейських країн відмовились переслідувати осіб, підозрюваних у атаці на Північний потік.
Te osoby, które są podejrzewane o zniszczenie rurociągu, jest kilka.
Осіб, підозрюваних у знищенні газопроводу, є кілька.
І вже кілька європейських держав відмовилися їх видати, наприклад, Італія. Але також є кілька європейських держав, які відмовилися переслідувати цих людей за атаку на Північний потік. Адже Росія також атакує європейську інфраструктуру у міжнародних водах у Балтійському морі, використовуючи тіньовий флот. І переслідування росіян за атаки на інфраструктуру також дуже ускладнене.
Za te ataki na infrastrukturę.
Польський прем'єр-міністр Дональд Туск сприйняв рішення суду із великим задоволенням. Він сказав, що польський суддя виступив на висоті.
Polski sędzia powiedział te bardzo proste słowa. Jeśli Ukrainiec walczy z Rosją, to należy mu się chwała, a nie areszt.
Польський суддя сказав дуже прості слова. Якщо українець воює з Росією, то йому належить слава, а не арешт. Оскільки я довгі місяці був причетний до того, доки справа не потрапила до рук суду, бо ця справа має довгу історію, я був причетний до того, щоби людей-героїв не карали лише тому, що такими є процедури, або все ще доволі мерзенні інтереси.
I ponieważ przez długie miesiące byłem zaangażowany, dopóki nie trafiło to w ręce sądu, ta sprawa ma długą historię, zaangażowany w to, aby ludzi, bohaterów nie spotykała kara, zaangażowany w to, aby albo wciąż dość paskudne interesy.
Того ж дня на порталі X прем'єр-міністр Польщі написав: «Справедливо справу закрито». На цю заяву з якогось дива відреагував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він заявив, що Польща не лише звільнила терориста, цитую, а фактично його славить. Скандально, на думку Польщі, якщо вам не подобається якась інфраструктура в Європі, ви можете її підірвати. Так, вони дали попереднє схвалення на терористичні атаки в Європі. Польща не лише звільнила терориста, а фактично його славить. Ось де європейське верховенство права, написав Сіярто. Наче у відповідь на це заздалегідь під час оголошення рішення суддя Варшавського окружного суду провів історично-юридичний лікбез на тему діянь у контексті оборонної війни.
A żeby ocenić okoliczności, w jakich inkryminowany przez stronę niemiecką czyn został popełniony, należy zwrócić uwagę na to, że został on dokonany w czasie trwającej nie od
Для оцінки обставин, за яких було скоєно інкриміноване німецькою стороною діяння, треба зазначити, що воно було скоєно під час кривавого та геноцидного нападу Росії на Україну, який триває з 2014 року, а не з 2022-го.
a od 2014 roku krwawej i ludobójczej napaści Rosji na Ukrainę.
Потрібно нагадати, що лише між 2014 і 2021 роками загинуло кілька тисяч російських солдатів, тому війна почалася не в 2022 році.
Należy przypomnieć, że tylko w latach 2014-2021 poległo kilkanaście tysięcy rosyjskich żołnierzy.
Що це за війна з погляду України?
Zatem wojna nie zaczęła się w 2022 roku.
Чи підпадають військові дії під категорію справедливої війни?
A jaka to jest wojna z punktu widzenia Ukrainy?
Це також матиме правові наслідки.
Czy działania militarne mieszczą się w kategorii wojny sprawiedliwej?
Спочатку ми повинні заглибитися в основи міжнародного права та права війни.
Będzie miało także konsekwencje prawne.
Необхідно згадати правову концепцію справедливої війни, розроблену найвидатнішими європейськими умами протягом століть.
Następnie sięgnąć należy do rudymentów, do fundamentów prawa międzynarodowego i prawa wojny.
Цю теорію в європейську цивілізацію ввів Арістотель, який вважав війну крайнім заходом, а її ведення допустимим лише для захисту батьківщини та відновлення миру.
Przypomnieć trzeba prawną koncepcję wojny sprawiedliwej, wypracowanej przez największe umysły europejskie na przestrzeni wieków.
Цицерон, у свою чергу, стверджував, що справедлива війна – це та, що ведеться за справедливу справу або в цілях самооборони.
Do cywilizacji europejskiej teorię tę wprowadził Arystoteles, który uznał wojnę za ostateczność
Ці концепції були продовжені в пізніші століття, розвинені святим Августином, святим Томою Аквінським, а також Павлом Влодковим, який під час Константинських соборів, посилаючись на справедливі оборонні дії проти багатовікових нападів німецького Тавтонського ордену на Польщу, вказав на допустимість таких збройних та оборонних дій з використанням усіх доступних методів, поєднаних зі знищенням майна і навіть смертю ворогів.
Koncepcje te kontynuują w późniejszych wiekach, rozwijają święty Augustyn, święty Tomasz z Akwinu, a także Paweł Włodkowic, który w czasie Soboru w Konstancji w odniesieniu do sprawiedliwych akcji obronnych przed połączonymi z niszczeniem dóbr, a nawet ze śmiercią wrogów.
До речі, цього ж тижня Петер Сіярто зробив ще одну заяву. Володимиру Путіну, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд у Гаазі, не варто боятися арешту під час свого візиту до Будапешта. Міністр закордонних справ Угорщини заявляє, що російський диктатор може вільно в'їжджати до країни, брати участь в переговорах з президентом Сполучених Штатів і безпечно повертатися до Москви. Угорщина наголошує, що йому не потрібно координувати свої дії з іншими країнами чи установами. Міжнародний кримінальний суд, нагадаю, видав ордер на арешт Владимира Путіна у 2023 році. Його звинувачують у викраденні дітей з окупованих українських територій. Усі держави-учасниці Римського статуту, включно з Угорщиною, зобов'язані виконувати рішення суду. Проте Будапешт раніше оголосив, що не виконав норми, які дозволяють затримувати обвинувачених судом. Якісь подвійні стандарти в контексті європейського верховенства права. До речі, прем'єр-міністр Туск минулого вівторка наголошував, що не в інтересах Польщі висувати звинувачення чи екстрадувати підозрюваного у вибуху на Північному потоці іншій країні. Він додав, що єдині, кому має бути соромно за Північний потік-2, це ті, хто вирішив його будувати. Лідер АФД, Альтернативи для Німеччини, Тіно Хрупалла тоді написав, що прем'єр-міністр Польщі Туск відмовляється екстрадувати українця, підозрюваного у терористичному вибуху на Північному потоку, і каже, що проблема була не у вибуху, а у будівництві газопроводу. І додав, що ставить собі питання, чи могла Польща бути причетною до цього нападу, і вимагає пояснень. До слова, Барбара Олівецька із Польщі 2050 нагадує, що касаційний суд Італії теж вирішив не видавати другого підозрюваного вибуху на трубопроводі «Північний потік» до Німеччини.
Najwyższy Sąd Kasacyjny we Włoszech powiedział jasno, wskazał w uzasadnieniu, że po pierwsze jest nieprawidłowa kwalifikacja prawna faktów, więc ten europejski nakaz aresztowania nie jest prawomocny.
Верховний суд в Італії ясно заявив у своєму обґрунтуванні, що, по-перше, Німеччина неправильно юридично кваліфікує правові факти, і європейський ордер на арешт не має юридичної сили, а по-друге, там також є дуже чітке пояснення, що трубопровід був легітимною військовою ціллю для України.
Po drugie, tam też pada dokładnie mocne określenie, że rurociąg był legalnym celem wojskowym dla Ukrainy, więc te orzecznictwa się tutaj nie różnią. No dobrze, od tego są też sądy, żeby orzecznictwa się tutaj nie różnią.
Тож ці позиції не відрізняються. Для того існують суди, аби говорити правду прямо, і ми з цим цілком погоджуємося.
I no dobrze, no od tego są też sądy, żeby nie różnią. I no dobrze, no od tego są też sądy. No my się z tym zgadzamy oczywiście.
Марцін Горала із «Права і справедливості» каже, що те, що Німеччина досі шукає винних у підриві Північного потоку, означає, що вони шкодують, що його було підірвано.
Bo gdyby intencje Niemiec były szczere, gdyby to było prawda, że Niemcy zrozumieli, że to był zbrodniczy, nawet nie katastrofalny, ale zbrodniczy błąd, wiele lat polityki resetu z Rosją i dogadywania się i wspólnych projektów nad głową Europy Środkowej, to by reagowali na tą sytuację z wysadzeniem Nord Streamu ciszej nad tą Środkowej, to by reagowali na tą sytuację z wysadzeniem Nord Streamu ciszej nad tą trumną, nie ruszajmy tego to by reagowali na tą sytuację z wysadzeniem Nord Streamu.
Бо якби наміри Німеччини були щирими, якби Німеччина зрозуміла, що це була не катастрофічна, а злочинна помилка багато років політики перезавантаження з Росією і домовленостей, і спільних проєктів понад головою Центральної Європи, то вони б мовчки реагували на ситуацію з підривом Нордстрімів, не чіпати і не ворушити цього питання, залишити його в спокої.
Nie drążmy tego, tak? No jakby zostawmy to.
Німеччина зробила фатальну помилку, дозволивши собі керуватись погрозами чи фальшивими обіцянками. Так, міністерка закордонних справ Німеччини, колишня Анналена Бербок, прокоментувала спорудження Північного потоку-2. Сталося це, щоправда, у листопаді 2024 року. І, власне, тоді очільниця МЗС Німеччини заявляла про це під час конференції у Варшаві міністрів закордонних справ Польщі, Німеччини, Франції та Італії.
Und vor allen Dingen nicht auf seine Partner, insbesondere unsere osteuropäischen Partner, zu hören, die damals schon deutlich gemacht haben, wir dürfen uns nicht auf Versprechungen aus dem Kreml verlassen, sondern wir müssen selber in unsere Sicherheit und unseren Schutz investieren.
І понад усе, не дослухаючись до своїх партнерів, особливо до наших східноєвропейських партнерів, які ще тоді чітко дали зрозуміти, що ми не можемо покладатися на обіцянки Кремля, а повинні інвестувати у власну безпеку та захист. На жаль, ми, а точніше провідний федеральний уряд, не дослухалися до наших партнерів по всій Європі та зробили фатальну помилку з Північним потоком-2, дозволивши собі керуватися залякуванням чи хибними обіцянками.
Wir haben leider, oder die Vorgängerbundesregierung nicht auf unsere Partner in ganz Europa gehört und haben bei Nord Stream oder von falschen Versprechungen haben leiten lassen.
Одночасно із рішенням польського суду колишній канцлер Німеччини з гордістю розповідає про свій внесок в будівництво Північного потоку. Герхард Шредер відповів на питання слідчого комітету парламенту землі Мекленбург-Передня Померанія. Члени парламенту цієї землі розслідують російські впливи в Німеччині. Слідчий комітет розслідує діяльність кліматичного фонду, якому російський «Газпром» пожертвував 20 мільйонів євро. Основною місією фонду було обійти оголошені санкції США щодо компаній, які беруть участь в будівництві Північного потоку-2. Шредер визнав, що активно працював над тим, аби запобігти втручанню США в енергетичну політику Німеччині. Політики різних партій зазначили, що Шредер говорив не про анексію Криму, а про втручання на півострові. Він також не критикував Володимира Путіна, а лише сказав, що шкодує про початок війни. Колишній канцлер також не побачив зв'язку між будівництвом трубопроводу та агресією Росії проти України. Проте наголосив, що інші політики, зокрема Ангела Меркель, мали такий самий підхід до суперечливих інвестицій в інших країнах.
Нагадаю, ви слухаєте підсумки тижня у Польщі. Колишній заступник міністра сільського господарства, депутат громадянської коаліції Міхал Колодзейчак заявив, що Україна активно реформує агросектор, об'єднуючи міністерства сільського господарства, економіки і клімату. Більше того, сказав він, українці не хочуть продавати сировину, прагнуть виходити на світові ринки з готовими продуктами та напівфабрикатами. І це, за його словами, буде проблемою не тільки для Польщі, але й для Євросоюзу.
Ukraina w ogóle będzie bardzo dużym problemem nie tylko dla polskich rolników, ale dla całej Unii Europejskiej.
Україна загалом буде дуже великою проблемою не лише для польських фермерів, а й для всього Європейського Союзу.
Dlaczego to będzie problem? W Ukrainie w ostatnich tygodniach połączono trzy ministerstwa.
Чому буде проблемою? В Україні останніми тижнями об'єднали три міністерства: Міністерство сільського господарства, економіки та клімату.
Ministerstwo Rolnictwa, Gospodarki i Klimatu. Od ponad pół roku minister rolnictwa pan Kowal oraz minister gospodarki pan Kaczka mówią wprost: nam zależy na rozwoju rolnictwa, ale dlatego, żeby tworzyć brandy i marki.
Понад 6 місяців міністр сільського господарства пан Коваль та міністр економіки пан Качка чітко говорять: ми дбаємо про розвиток сільського господарства, але лише для створення брендів та марок.
Ukraińcy mówią, nie chcemy sprzedawać surowców, my chcemy sprzedawać na cały świat produkty, co najmniej półprodukty i chociażby już widzimy pierwsze kroki w tym kierunku.
Українці кажуть, ми не хочемо продавати сировину, ми хочемо продавати продукцію по всьому світу, принаймні напівфабрикати.
5 września Ukraińcy nałożyli sami na siebie 10% cło na sprzedaż nasion rzepaku i soi.
І ми вже бачимо перші кроки в цьому напрямку. 5 вересня українці запровадили 10% мито на продаж насіння ріпаку та сої.
Rzepaku i soi, które są potrzebne w Unii Europejskiej, bo u nas tych produktów brakuje.
Ріпаку та сої, які потрібні в Європейському Союзі, бо нам не вистачає цих продуктів.
Oni chcą sprzedawać olej, paszę, śrutę, a nie same surowce.
Вони хочуть продавати олію, корми та шрот, а не лише сировину.
I oni będą szli w tym kierunku.
І вони продовжуватимуть у цьому напрямку.
Mało tego, Ukraińcy są bardzo głodni sukcesu gospodarczego, a wiedzą, że ten sukces gospodarczy na dobrze zorganizowanym rolnictwie, bardzo głodni sukcesu gospodarczego, a wiedzą, że ten sukces i brandach można zbudować.
Більше того, українці дуже спраглі економічного успіху, і вони знають, що цей економічний успіх можна побудувати на добре організованому сільському господарстві та брендах.
Дональд Туск на зустрічі з громадянами в Пьотркові-Трибунальському 15 вересня заявив, що йому багато зусиль вартувало заблокувати потік зерна з України, а завдяки запровадженим правилам конкуренція з боку України вже не становитиме фундаментальної загрози для польських фермерів. Проте, зазначив польський прем'єр, якщо говорити про продукцію з України, треба безсумнівно, цитую, бути дуже пильними тут, тому що там не було жодних стандартів. Такі заяви польський прем'єр зробив, відповідаючи на питання одного з учасників зустрічі, який заявив, що польський агросектор не витримає конкуренції з Україною, а тут ще й угода з країнами Меркосур насувається. Тема взаємин між Україною та Польщею в питаннях агросектора доволі складна. І, як заявляв свого часу міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, найскладнішими в переговорах про вступ України до ЄС будуть, власне, питання транспорту і сільського господарства. У 2023-2024 роках відносини на темі зерна між Польщею та Україною набули небезпечного загострення. Блокування кордонів, висипання українського зерна на дорогу в Україні цього не забули і навіть, за словами Туска, вважали незрозумілою агресією. Довелось докласти зусиль, аби емоції гасити.
Z Ukrainą załatwiłem to w białych rękawiczkach. Kosztowało to dużo rozmów, dużo przekonywania Komisji Europejską, państw europejskich, Ukrainy, żeby nie było, oni się bardzo poczuli nieszczęśliwi, jak się zdarzały.
Ми зробили це з Україною делікатно і дипломатично. Знадобилося багато переговорів, довелося переконувати Єврокомісію, європейські країни та Україну. Українці були дуже засмучені та незадоволені, коли висипали зерно.
Traktowali to jako taką niezrozumiałą agresję, więc trzeba było też zaleczyć te pewne emocje.
Вони сприйняли це як незрозумілу агресію, тому було необхідно залікувати ці емоції.
Dzisiaj mogę powiedzieć, że konkurencja ze strony Ukrainy nie będzie zasadniczo groźna.
Сьогодні я можу сказати, що конкуренція з боку України не становитиме фундаментальної загрози для польських фермерів.
W tej chwili będzie życie Czyli ta umowa z Ukrainą, która przyszłość usuwa te poprzednie wojenne umowy zwane ATM, czyli będą tam zabezpieczenia, wyznaczone kwoty i te procedury, które spowodują, że nasze zboże będzie znowu konkurencyjne z ukraińskim.
Так звана угода з Україною, яка скасовує дію попередньої угоди воєнного часу, відому як АТМ, тепер набуває чинності. Вона міститиме захисні заходи, визначені квоти та процедури, які знову зроблять наше зерно конкурентоспроможним з українським. Ця угода з Україною не є на 100% такою, як ви хотіли би, але вона в 20 разів краща за ту, що діяла 2 роки тому.
Ta umowa z Ukrainą nie jest taka, jaką byście chcieli ale jest 20 razy lepsza od tego, co obowiązywało przez 2 lata.
Завдяки цим правилам, але також власним внутрішнім методам контролю кордону, щоб не було загрози для надходження аграрної продукції з України до Польщі, знято загрозу для польських аграріїв.
Pani dlatego nie zablokowałem ATM. Dzięki tym przepisom, ale my także mamy nasze krajowe sposoby takiego kontrolowania przez 2 lata. Dlatego nie zablokowałem
Takiego zagrożenia, które by wam przeszkadzało.
Тож блокувати довелося потік продукції, аби заспокоїти емоції всередині Польщі.
Ja dobrze wiem, ile włożyłem pracy, wysiłku w to, żeby zablokować przepływ zboża z Ukrainy do Polski.
Мені добре відомо, скільки праці та зусиль я вклав у блокування потоку зерна з України до Польщі, з усіма пов'язаними з цим ризиками.
Ze wszystkimi ryzykami z tym związanymi. Bardzo to napięło relacje z Ukrainą, która ma dość poważny problem.
Це дуже загострило відносини з Україною, яка має досить серйозну проблему.
Dla Ukrainy eksport ma dość poważny problem.
Для України експорт зерна був принципово важливим.
Dla Ukrainy, która ma dość poważny problem. Dla Ukrainy zboża to było coś fundamentalnie istotnego.
1 травня 2004 року Польща приєдналась до Євросоюзу. У цьому передував дуже тривалий процес переговорів, а європейські аграрії дуже противились появі на європейському ринку чергового конкурента. Про це говорив тодішній міністр сільського господарства Польщі Артур Балаш. Він каже, що Євросоюз, подібно до цієї ситуації, яка склалася з Україною, так само боявся потенціалу Польщі, а тепер боїться потенціалу України. Однак Польща, так би мовити, була спраглою економічного успіху і робила все можливе на всіх рівнях, аби його досягти. Бо таким був її державний інтерес. І сьогодні Польща переважно продає на ринок Євросоюзу продукцію, переробку, а не сировину. А експорт до країн ЄС із Польщі виріс в рази. Якщо спочатку він становив 4 мільярди євро, то сьогодні це 57 мільярдів євро. Український потенціал площ виробництва і родючості ґрунтів навіть за сьогоднішніх обставин окупації і мінування територій набагато більший, каже Артур Балаш.
Potencjał Ukrainy, jeżeli chodzi o rolnictwo, to jest potencjał, który może być równoważony przez dwa, trzy największe kraje Unii Europejskiej.
Потенціал України в сільському господарстві – це потенціал, який можна було б збалансувати двома-трьома найбільшими країнами Євросоюзу. Тому кожен, хто має хоч краплю уяви, знає, що без контролю, певного бачення та ретельної підготовки цей процес не можна запускати, бо він дестабілізує та, по суті, ліквідує всю спільну аграрну політику та дестабілізує сільське господарство не лише в Польщі, а й усьому Європейському Союзі.
A więc jak ktoś ma choć odrobinę wyobraźni, to wie, że bez kontroli i pewnej wizji i głębokiego przygotowania tego procesu nie można uruchomić, bo on zdestabilizuje i w zasadzie zlikwiduje całą wspólną politykę rolną i zdestabilizuje rolnictwo nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej.
Максимум ми експортуємо близько 6 мільйонів тонн зерна на різні ринки. Україна може легко експортувати 50-70 мільйонів. І це стосується не лише зерна, а й усіх основних сільськогосподарських продуктів
Maksymalnie eksportujemy około 6 milionów ton zboża na różne rynki.
– цукру, птиці, де Польща є абсолютним світовим лідером, одним із найбільших у світі.
Ukraina bez żadnego problemu może eksportować 50-70 milionów.
У всіх цих сферах потенціал України просто неймовірний.
I to dotyczy nie tylko zboża, to dotyczy wszystkich głównych rynków rolniczych, rynku cukru, rynku drobiu, w którym
І нам у європейському сільському господарстві, мабуть, доведеться, я говорю про 10-20-річну перспективу, Повернутися до тих часів, коли ми вступали до ЄС, і Європі доведеться допустити українську продукцію на європейський ринок через квоти.
Potentatem światowym, jednym z największych potentatów na świecie, we wszystkich tych dziedzinach ten potencjał po stronie Ukrainy jest po prostu niewyobrażalny.
Іншого варіанту немає, ніж квотувати. Але якщо ми це зробимо для багатьох продуктів, ми фактично дійдемо до ситуації, і це найскладніший момент, коли Європі доведеться встановлювати квоти на власну продукцію та розподіляти своє виробництво між окремими країнами, встановлюючи більш-менш однакові квоти для України.
Prawdopodobnie my będziemy musieli się, mówię to o perspektywie 10-20 lat, jeżeli chodzi o rolnictwo europejskie, będziemy musieli się cofnąć do czasów, jak myśmy wchodzili do Unii. I Europa będzie musiała między poszczególne państwa, wyznaczając mniej więcej kwoty dla Ukrainy.
Пояснити це польським агровиробникам буде, вочевидь, доволі складно. Тим більше, що серед усіх країн ЄС найбільше дотацій на агровиробництво має саме польський аграрій, стверджує польський прем'єр.
Polska, która od pierwszego roku bycia w Unii Europejskiej dostaje najwięcej, rekordową ilość pieniędzy na rolnictwo ze wszystkich krajów Unii Europejskiej.
Польща отримала найбільше рекордне фінансування сільського господарства з усіх країн Європейського Союзу з першого року свого членства в Євросоюзі.
Żadne rolnictwo w Europie nie dostaje nawet, żadne rolnictwo w Europie nie dostaje nawet części tego, co dostało polskie rolnictwo, nie dostaje nawet części tego, co dostało polskie rolnictwo od pierwszego roku bycia w Unii Europejskiej.
Жоден інший європейський аграрний сектор не отримує навіть частки того, що отримало польське сільське господарство з першого року свого членства в ЄС.
Тож це дилема, яку доведеться вирішувати: або квотувати, співпрацювати, або готуватися до гіршого сценарію. Про нього казав колись Яцек Піхота, голова Польсько-української економічної палати.
My chcemy z naszym rolnictwem być rzeczywiście konkurencyjnymi i w związku z tym chcemy wziąć przysłowiowego byka za rogi, bo umówmy się, no, przy tej strukturze rolnictwa, przy tych regulacjach dotyczących rodzinnego gospodarstwa rolnego, przy średniej polskiego gospodarstwa 11,6 hektara nie będziemy konkurencyjni.
Ми хочемо бути справді конкурентоспроможними у нашому сільському господарстві, і тому ми хочемо взяти бика за роги. Давайте подивимося правді в очі. З нинішньою структурою сільського господарства, з цими приписами щодо сімейних ферм, а середній розмір польської ферми 11,6 гектара. Ми не будемо конкурентоспроможними.
I rodzi się pytanie, jak wziąć się za sedno problemu.
І виникає питання, як вирішити проблему. Так, ми можемо використовувати чергові протести, щоб домогтися ще субсидій, тримати зерно, яке наразі є товарним, за ціною нижчою за його виробничі витрати.
No bo można kolejnymi protestami wymuszać kolejne dopłaty, przechowywać zboże, które jest dzisiaj zbywalne po cenie niższej niż koszty jego produkcji.
Але в кінці цього процесу немає світла.
Tylko na końcu tego procesu nie ma światełka w tunelu.
Є величезний ризик того, що буде далі. Як палата ми організували круглий стіл щодо шляху українського сільського господарства до Європейського Союзу, і висновок цих дебатів був очевидним.
Jest ogromne zagrożenie, co dalej. Myśmy organizowali okrągły stół hasłem Droga ukraińskiego rolnictwa do Unii Europejskiej i konkluzja tej debaty była jednoznaczna.
Найгірший сценарій українського сільського господарства в ЄС був би кращим для нас, ніж сценарій його перебування поза Європейським Союзом.
Najgorszy scenariusz obecności ukraińskiego rolnictwa w Unii Europejskiej będzie ukraińskiego rolnictwa w Unii Europejskiej będzie dla nas lepszy niż scenariusz tego rolnictwa poza Unią Europejską.
Чому? Тому що Україна зі своїми ресурсами, кліматичними умовами та структурою сільського господарства перевантажить світ навколо Європи, і Європа залишиться з величезним надлишком зерна та сільськогосподарської продукції.
Dlaczego? Dlatego, że Ukraina przy jej zasobach, warunkach klimatycznych, strukturze tego rolnictwa zasypie świat wokół Europy, a Europa pozostanie z ogromnymi nadwyżkami.
Як довго вона зможе субсидувати фермерів, щоб зробити сільськогосподарське виробництво прибутковим у Євросоюзі?
Ta produkcja rolna w Unii Europejskiej była opłacalna.
В останній день сесії Сейму, 17 жовтня, депутати розглянули, зокрема, законопроєкт президента про допомогу громадянам України. Він включив уже чинні положення, такі як прив'язку соціальних виплат до економічної діяльності іноземця в Польщі, а також законопроєкт запроваджує покарання за пропаганду ідеології Бандери та посилює санкції за незаконний перетин кордону.
Кароль Навроцький теж пропонує продовжити термін, після якого іноземець може подати заяву на отримання польського громадянства із 3 до 10 років. Виступаючи перед Сеймом, депутат Артур Лонський звернувся до президента і до парламенту.
Pewien polski prezydent wypowiedział takie słowa.
Один польський президент вимовив такі слова: «Сьогодні Грузія, завтра Україна, потім країни Балтії, а потім, можливо, моя батьківщина.
Dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, potem kraje bałtyckie, a potem może moja ojczyzna.
Я адресую ці слова президенту.
Dedykuję te słowa panu prezydentowi.
Нехай він нарешті вчитається в ці слова та зрозуміє, що малося на увазі, бо той факт, що українці воюють на передовій проти царської путінської Росії, дає нам час підготуватися до можливої агресії.
I się wreszcie wczytał w te słowa i zrozumiał, o co chodzi. Bo to, że Ukraińcy walczą na froncie przeciwko carskiej, putinowskiej, taka sama była przez wszystkie 300 stulecia.
Це вони купують для нас час власною кров'ю. Чи можемо ми зробити для них цю дрібницю та дозволити їхнім дружинам, матерям і дітям жити мирно з нами?
Rosji, to tylko daje nam czas na to, żebyśmy się przygotowali do ewentualnej agresji. To oni dla nas kupują.
Тож зробіть це.
Możemy to zrobić? Więc proszę was o to, żebyśmy to zrobili.
Мирослав Скирка, голова об'єднання українців Польщі, в ефірі Першого каналу Польського радіо розкритикував ідею покарання за пропагування бандеризму. Він сказав, що УПА не мала власної символіки, а використовувала тризуб і синьо-жовтий прапор. Якщо хочемо це заборонити, то що саме? Це все одно, що заборонити символіку армії Крайової, сказав Скирка. Він також зауважив, що обмеження соцвиплат вдаряє по найбільш вразливих біженцях і, на його думку, в Польщі починається війна за символи, через що українець тут стає ніби вигнанцем.